Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні будемо будувати армію. І армія в нас буде окрема для містера Смеша і окрема для Кренга. А тою Кренговою армією вже будуть в свою чергу Трак і Гранітор командувати його генерали. Тому що ми сьогодні розпаковуємо дві фігурки по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року. Це фейкові ніндзя і кам'яні солдати. Традиційна неківська упаковка в нас з переднім широким вікном, красивими артами, написами імен наших персонажів. Ззаду обидва персонажі, інші представники серії, зверху Черепашки-Ніндзя. З одної сторони, звісно ж, кам'яний солдат, з іншої сторони фейковий ніндзя. І знизу завжди показую людей, причетних до розробки цього набору. Тут також якісь букви, якщо комусь цікаво, то, будь ласка, читайте. Всього в мене три набори, тому ми з вами сьогодні дістанемо цілих 6 фігурок. Ось так, дістаємо збоку, і наші два воїна на своїх пластикових підставках виглядають класно, а фоном в нас є красивий арт з технодрому. Так, починаємо традиційно з двох фігурок, а тоді вже зробимо армію. Ось який кам'яний солдат, він такий просто кремезний бугай, зроблений прям таки з каменя, такий красивий в нього скульпт. Тут зрозуміло, що він з виміру X виліз, тому що на грудях в нього якийсь такий хрест, як X, на голові в нього каска, вираз обличчя в нього прям дуже незворушний, взутий він в такі якісь армійські чоботи, як колись в арміях більш давніх носили. І виглядає він як накачаний, здоровий такий чувачок. Є в нього дві змінні кісті для того, щоб тримати його зброю. Зі зброї в нього є якась рушниця, можливо, автоматична якась рушниця, тому що є магазин тут змінний. Така сама рушниця з оптичним прицілом, тобто може він бути ще й снайпером. Ось такий пістолет. Підозрюю, що це, напевно, граната. А оце традиційна каністра мутагену, яка є присутня в багатьох наборах некі по класичному серіалу. Що вміє наш хлопець по артикуляції? Він вміє класно крутити головою в сторону, опускати голову вниз, піднімати голову вверх. Суглоб є в голові і в шиї. Оберт є 360 в плечі, також в плечі є згин. Є подвійний ліктьовий суглоб. Друга частина суглобчика захована, тому прям повністю дотягнути руку до голови. Хоча, от, в принципі, він може, дивіться, як класно він може показувати свою розкачану біцуху. Дуже, дуже гарна артикуляція руки. Променево-зап'ясний є оберт, є згин. В поясі, ні, не в поясі, на рівні діафрагми є оберт, в поясі чомусь Не зробили нам оберт? Ні, не зробили. Ну, нахилятися він тут не сильно хоче, тільки обертатися, а в поясі взагалі не крутиться. В кульшових суглобах є шарніри, не дуже широко ноги розводяться, тому що ноги грубі, такі стегна. Ну, він кам'яний, він не має мати класної артикуляції. Дозаду дуже трішки і допереду вже трішки краще. І одинарний колінний суглоб, якийсь зігнути, ось так він може зігнути, майже під кутом 90 градусів може зігнути свою ногу. І також є гомілково-стопний суглоб, гомілково-стопний дуже такий тугий. Ну, він має крутитися навколо, напевно, і крутиться, але не будемо перевіряти, гнеться трошки та й добре. Досить стійкий він, хлопець, тому що в нього широкі стопи. А це фейковий черепашка-ніндзя. По суті, це людина переодягнута в черепашку ніндзю. Такий не дуже крутий косплей, мішок зеленого кольору на голові з намальованими зубами, також така пов'язка червоного кольору, одяг з принтом живота черепашки і панциря черепашки, якийсь такий светр, і пасок, яким він оперізаний. Тут також червоного кольору пов'язки на руках і на рівні променево-зап'ясних суглобів. Просто коричневі штани і якісь такі зелені тапки у вигляді ніг черепашок. Що ж в нього по артикуляції? Крутить він своєю головою в мішку, нахиляє її донизу і піднімає навіть її догори, крутиться рука в плечі, гнеться в плечі, є одинарний ліктьовий суглоб, ось так він може зігнути руку в ліктьовому суглобі, є оберт і згин в променево-зап'ясному суглобі, є повний оберт в поясі, навіть трішки може він розігнутись і зігнутись, тому що там шарнір. Є ось такий досить широкий шпагат в кульшових суглобах, і ось такий то був поперечний, це поздовжній шпагат. І коліна мають подвійний суглобчик, аж отак можуть зігнутись. І що в нас лишилось? Гомілково-ступневі суглоби, звісно ж, там є і оберт, і згин в нозі, крутиться ось так і гнеться нога. В принципі, він досить стійкий. Цей екземпляр тут трішки з розігнутим суглобом колінним мені попався. Тяжко його вернути в такий первісний стан, але, в принципі, стоїть на ногах міцно. По замовчуванню стоять кулаки, також є кісті, щоб тримати зброю, є широко розставлені кісті і є такі а-ля карате стайл кісті. Подивіться, як якісно скульптуровані пальці. Зараз я... О! Бачите, тут і нігті, і різні згини на шкірі, досить красиво зроблена долоня. Зі зброї в нас є прекрасна нагіната з гостряком. Ось такий меч, схожий на меч Леонардо.
Ось така кусарігама, тобто частина нунчаки із металевою кулею на ланцюгу, приєднаною до неї. Просто нунчаки з металевим ланцюгом. І два сюрікена. Один традиційний, а один якийсь супер прикольний ось такої форми. Отже, розпакувавши всі фігурки, виходить в мене дві армії. Одна армія — це три кам'яних солдата, і я дав їм спеціально різну зброю. Причому хочу сказати, що от в цю руку ані пістолет, ані рушниця не вставляються, вона спеціально зроблена, щоб підтримувати рушницю. Я хотів цьому два пістолети дати, але пістолет дуже погано тримається. В цій руці, в правій, пістолет класно тримається, але ця кість, в якій він тримає мутаген, відрізняється. До речі, забув я показати вам прикол з мутагеном, він відкривається, і там всередині дійсно ось така от зелена фігня. Враховуючи, що мутаген був рожевий в серіалі класичному, то, можливо, це і не мутаген. А ніндзя я озброїв під косплей черепашок ніндзя. Донателло умовний в нас замість шеста Бо має кусарігаму, в умовного Леонардо два меча, враховуючи, що в мене багато наборів і всього три меча, то я прям можу озброїти одного чувака двома мечами, бо власники одного набору так не зможуть зробити. І також я озброїв нашого псевдо Мікеланджело не просто нунчаками, а такими кусарігамами, тому що вони все ж таки не справжні ніндзя, а фейкові, і зброя в них не типова черепашача, а якась схожа. Таким чином, в нас вийшла одна армія Кренга та кам'яних генералів. Ось він Кренг і трак з гранітором, і їхні кам'яні солдати, які охороняють їх з усіх сторін. А ось так виглядає друга компанія. Це Смеш і його три фейкові ніндзя. І також ця команда мені дуже і дуже подобається. Мені здається, що Army Building вдався. А яка з цих чудових команд більше сподобалась вам, напишіть в коментарях під відео. Також нагадую вам не забувати донатити на Сили оборони України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!